А ви таке бачили? Сьогодні у нас двадцять шосте січня, якщо видно. От видно. І жінка зробила теплицю в теплиці. Посаджено бурячки, морква, салат, е- ну і там всяка різна зелень до салату. Зараз в теплиці десь, напевно, градусів дванадцять-тринадцять, добре не бачу. На відео видно. Ну а тут ще тепліше. Побачимо, що з того вийде. В січні садила перший раз. Так що експериментуємо. До речі, тут зелень в теплиці росте. Це салат якийсь там, чи що то таке. Треба її питатися. Але при такій температурі росте. Так що і це, можливо, тут зійде всередині. І буде свіже до столу.